Сьогодні маю на огляді прилад, якого давно не вистачало в моїй майстерні – кліщі для вимірювання струму. Постараюсь перевірити його максимально прискіпливо та розповісти вам. Кліщі знаходяться в ось такому кейсі. Також в комплекті пара щупів, термопара для вимірювання температури, власне сам прилад та інструкція. Якби мій мультиметр мав такий кейс, було б чудово, а то постійно нема куди діти щупи. А тут є кишенька, поклав все туди і все, зручно. Прилад потребує для роботи три пальчикові батарейки формату три А, але також чудово працює від нікель-металогідридних акумуляторів на одну цілу дві десятих вольти. Якщо ви плануєте постійно ним користуватись, раджу поставити саме акумулятори, це набагато вигідніше. Довжина щупів приблизно вісімдесят сантиметрів. Це дещо менше, ніж комплектні щупи мого мультиметра. Щупи мають знімні ізолятори та розраховані на напругу до шестисот вольт та на струм до десяти ампер. До магніту не притягуються, схоже на мідь. Спробую перевірити опір щупів, пропускаючи через них струм в один ампер та вимірюючи падіння на проводі. Падіння напруги біля сорока п'яти мілівольт, що відповідає сорок п'ять міліом на один провід, а всього дев'яносто міліом. Ввімкнення та вимкнення приладу відбувається довгим натисненням кнопки. При ввімкненні прилад подає звуковий сигнал та одразу ж проводить калібрування контуру вимірювання струму, про що свідчить надпис. По завершенню лунає потрійний сигнал. Під час процесу калібрування не можна розмикати кліщі. Дисплей має непогану яскравість та кут огляду. Прилад має досить багатий набір функцій. Це вимірювання постійного та змінного струму, постійної та змінної напруги, опору, звичайний режим продзвонювання, падіння напруги на напівпровідникових діодах, мілівольтметр окремим режимом, частотомір, вимірювач ємності, вимірювач температури та безконтактний спосіб визначення проводу під напругою.
Тобто цей прилад може перекрити усі базові потреби для вимірювання. А ще у цього приладу є ліхтарик, який вмикається затисненням ось цієї кнопки. Одразу після ввімкнення прилад переходить в автоматичний режим. В ньому активні перші чотири режими, і відповідно він сам розпізнає, в який режим перейти: вимірювання струму, вольтметр, омметр або продзвонювання. В інструкції доволі детально описаний автоматичний режим, який тут називається Smart. Вказаний навіть пріоритет розпізнавання. Спочатку прилад пробує виміряти опір, потім постійну напругу, змінну напругу, постійний струм і змінний струм. Для всіх режимів, окрім безпосередньо вимірювання струму кліщами, потрібні щупи, що під'єднуються в роз'єми на нижньому торці приладу. В автоматичному режимі кожне вимірювання займає час, порядка пари секунд для розпізнавання, що ж йому підсунули. Тож натисненням кнопки Func можна обрати режим вручну. Затиснувши кнопку, потрапляємо назад в автоматичний режим. Дослідним шляхом я виявив, що прилад розглядає опір вище п'ятдесяти ом як звичайний омметр. Якщо ж опір зменшити нижче п'ятдесяти ом, прилад переходить в режим продзвонювання. Головна функція, звичайно ж, вимірювання струму. Тут немає традиційного амперметру, струм вимірюється виключно безконтактним способом. Прилад має два діапазони струму, однакові для постійного та змінного струму. Заявлена точність два з половиною відсотки плюс п'ять одиниць молодшого розряду. На меншому діапазоні молодший розряд відображає соті долі амперу та має максимальний струм у шістдесят ампер. Спробую виміряти струм, що дають мої сонячні панелі ввечері. Показання схожі на правду. При вимірюванні постійного струму важливо контролювати нуль. Якщо ви бачите не нульові показники, коли не вимірюєте струм, важливо затиснути ось цю кнопку для того, щоб показання струму скинулись.
Спробую виміряти струм споживання інвертору в холостому режимі. Прилад дозволяє контролювати напрямок проходження струму. Якщо струм іде згори донизу, то значення позитивні. Якщо ж навпаки підключитись до мінусового проводу, значення негативні. Струм іде знизу до гори. Зверніть увагу, що для коректного вимірювання струму потрібно захоплювати лише один полюс – плюс або мінус, фазу або нуль. Наприклад, цей провід має одночасно фазу та нуль, струм в них рухається у протилежних напрямках, тому кліщі нічого не покажуть. Для мене важливо, наскільки точно ці кліщі вміють вимірювати постійний струм малих величин – одиниці та десяті долі амперу. Спробую виміряти струм лабораторного блоку живлення. Для цього замкну вихід накоротко одним проводом та встановлю обмеження струму. Знову важливо контролювати нуль. Отже, струм, встановлений на лабораторному блоці живлення, рівно один ампер, кліщі показують нуль цілих дев'яносто шість сотих ампер. нуль дев'яносто сім. Це приблизно три відсотки похибки, але враховуючи п'ять одиниць молодшого розряду, то похибка в межах заявленої. Я зустрічав рекомендацію розташовувати провід рівно в центрі поля вимірювання кліщів. Та я не виявив, щоб результати якось значно відрізнялися в залежності від фізичного розташування проводу. В інструкції вказано, що для постійного струму нижня межа складає вісім десятих ампери. Спробую знижувати струм кроком в сто міліампер для того, щоб визначити нижню межу. Зараз струм складає дев'ятсот міліампер, вісімсот міліампер, сімсот міліампер, шістсот, п'ятсот. Як видно, тут вже накопичується певна статична похибка. Це чотириста міліампер, триста, двісті та сто. На ста міліамперах вже досить суттєва похибка. Встановив струм в п'ять ампер.
Тут вже трошки грає роль фізичне розміщення проводу. Але якщо його розмістити по центру, то показники доволі точні. І спробую десять ампер. Також в залежності від розміщення похибка складає приблизно один відсоток. Прилад має функцію відображення мінімальних та максимальних показників. При затисканні кнопки режим скидається та мінімальні та максимальні показники стираються. Спробую виміряти змінний струм. В цьому режимі кліщі мають показувати також частоту, але чомусь вона нульова. Прилад також уміє вимірювати пусковий струм різних споживачів. Спробую виміряти пусковий струм мого саморобного блоку живлення. Він має низькочастотний трансформатор потужністю сто ват. І пусковий струм цього блоку складає два з половиною ампери. Для порівняння давайте тепер виміряємо звичайний робочий струм без навантаження. Він складає усього п'ять сотих ампери. Цей режим дуже корисний, якщо у вас є навантаження з великими пусковими струмами, наприклад, електродвигуни. Він дозволяє визначити пікову потужність інвертору для того, щоб він міг впевнено запустити цей двигун. Піковий струм, незважаючи на цю позначку, можна виміряти також і в ланцюгах постійного струму, точніше імпульсного струму. Давайте перевіримо, скільки струму може видати ось цей досвідчений радянський конденсатор, якщо його закоротити. двадцять чотири ампери. Непогано.
Режим продзвонювання в ручному режимі працює доволі швидко, на відміну від автоматичного. Також індикація контакту дублюється ось цим індикатором. Прилад здатний одночасно виводити два показники. Наприклад, для змінної напруги та струму це може бути частота. Якщо виводити нема чого, то виводиться поточна температура самого приладу. Давайте перевіримо точність вимірювання напруги. Якщо ви дивились одне з моїх попередніх відео, цей лабораторний блок живлення забезпечує доволі високу точність встановлення вихідної напруги. Почнемо з напруги дванадцять вольт. Доволі непогана точність. Встановлюю напругу рівно один вольт. І похибка складає порядку одного мілівольта. п'ять вольт, десять вольт, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Отже, на всіх діапазонах похибка складає близько одної десятої відсотка. Для приладу такої цінової категорії вважаю таку точність чудовою. В режимі вимірювання змінного струму прилад також здатний показувати частоту одночасно з вимірюваною напругою. Спробую виміряти напругу в розетці. І нарешті я дочекався відображення частоти. Заявлено, що прилад вміє вимірювати справжнє середнє квадратичне значення змінної напруги. Я вирішив це перевірити, подавши тестовий сигнал та змінюючи його скважність. Поясню, якщо хтось не в курсі, дешеві прилади просто беруть пікову амплітуду напруги та множать її на нуль цілих сім десятих, що відповідає середньоквадратичному значенню ідеального синусу. Проте, якщо форма напруги буде відрізнятись від синусоїдальної, такий прилад почне брехати. Більш професійні прилади вимірюють реальне середньоквадратичне значення при будь-якій формі напруги.
Отже, зараз скважність становить п'ятдесят відсотків і діюче значення приблизно половину від амплітудного. Змінюючи скважність, я бачу, що значення, що відображається, починає зменшуватись. Отже, прилад дійсно вимірює справжнє середньоквадратичне значення напруги, що не може не радувати. Те ж саме стосується і режиму мілівольтметру. В режимі частотоміру прилад показує частоту та скважність імпульсу. На жаль, цей генератор видає сигнал лише одної полярності, а частотомір в приладі реєструє лише змінний струм, тому довелося зібрати таку схему для того, щоб перетворити струм одної полярності в змінний. Майте це на увазі, наприклад, частоту цифрових сигналів таким чином виміряти вже не вдасться. Проте для змінного струму обидва параметри відображаються досить точно. Вимірювання ємності перевірю на ось такому німецькому ретроплівковому конденсаторі та електролітичному конденсаторі, над яким я познущався під час попередніх вимірювань. Отже, нуль цілих сорок сім мікрофарад, плівковий конденсатор. Показує навіть більше. І тисяча мікрофарад на тридцять п'ять вольт. Вимірювання займає деякий час, але тут ємність дещо менша, ніж номінальна. Перевіряю ємність на тестері.
І тут результати приблизно співпадають. Та варто зазначити, що вимірювання ємності доволі відносне, тому що кожен прилад може вимірювати ємність на своїй частоті, а в багатьох конденсаторів ємність зі зміною частоти також різна. Тому тут все відносно. Наступний режим – це вимірювання температури. Тут на двох дисплеях температура вказується в Цельсіях та Фаренгейтах. Якщо не під'єднати термопару, прилад показує свою внутрішню температуру. Давайте приєднаємо термопару. Дроти на краях доволі тоненькі. Не знаю, як вони будуть по міцності, час покаже. Вимірювання температури відбувається з доволі значною затримкою. Допустимий діапазон для вимірювання температури до шестисот градусів Цельсія. Я можу перевірити його хіба що на своєму смарт-паяльнику, встановивши там, наприклад, триста градусів. Що цікаво, показники не дуже сильно відрізняються. Проте вони змінюються якось стрибками. Термопара корисна також для того, щоб відкалібрувати температуру паяльного обладнання. Наприклад, в мого термофену шкала проградуйована взагалі у якихось абстрактних одиницях. І буде корисно дізнатись, яка реальна температура повітря на виході. Цей прилад має ще пару цікавих режимів. Це визначення фази та безконтактний детектор напруги. Безконтактне визначення напруги, режим N C V, використовує датчик, що знаходиться ось тут. І якщо його піднести до дроту під напругою, прилад одразу про це повідомить. Гарна підказка, який провід можна різати, а який ні. Є два рівні індикації залежно від сили електромагнітного поля. Це також дублюється на індикатор, що світиться зеленим або червоним кольором.
На жаль, цей режим не можна використати для пошуку проводки глибоко в стінах. Він реагує на безпосереднє наближення до дроту, а на відстані більше десь сантиметр вже не бачить напруги. В дитинстві я старався розібрати все, що складніше за цеглину, щоб подивитись, як воно влаштовано. Ці кліщі також стануть жертвою моєї цікавості. До речі, кришка батарейного відсіку має металеву втулку для гвинтика, а не голий пластик, як в деяких. Контакти, в які вставляються щупи, мають доволі товстий метал та трохи пружинять за рахунок відстані від навантаженої частини до точки пайки. З внутрішньої сторони їх підтримує батарейний відсік, тож з механічною міцністю тут все має бути добре. Контакти елементів живлення під'єднані до плати через пружинки. Доволі надійне рішення в плані захисту від вібрацій. На платі вирізняється реле. Я не вивчав детально схемотехніку цього приладу, та, на мою думку, наявність реле свідчить про те, що виробник не поскупився на нормальну комутацію вхідних ланцюгів. Видно цілий виводок прецизійних резисторів. Головний процесор, звичайно ж, з затертим маркуванням, або воно взагалі не наносилось. Але ось ці контакти поряд з ним дуже схожі на місце роз'єму для програматора, або ж ще схоже на JTAG. Можливо, можна буде спробувати дослідити, що там за сигнали, якщо буде багато вільного часу. Ця велика мікросхема має маркування, та я не зміг визначити, що це. Інші дві мікросхеми легко ідентифікуються. В цілому якість монтажу гарна, хоча в деяких місцях видно невідмитий флюс. Блок вимірювання струму виконаний окремим модулем та під'єднаний до плати через роз'єм. Давайте його від'єднаємо.
Проте повністю від'єднати блок від плати не вдалося. Заважає ось цей провід детектора N C V. Схоже, що цей блок проклеєний, тому розібрати його легко не вдасться. Тут має бути трансформатор струму. Давайте замість цього відкрутимо плату. Окрім гвинтів, вона ще тримається на двох защіпках. Та її досить легко можна зняти. Видно звичайний рідкокристалічний екран з підсвіткою та кнопки з графітовими контактами. До речі, цікава технологія, як, здавалось би, монохромний дисплей може передавати різні елементи різними кольорами. Ось тут просто наклеєна маска, яка забарвлює підсвітку у різні кольори. Більше на іншій стороні плати нічого цікавого немає, тому можна збирати назад. А вам теж було цікаво, що буде, якщо ввімкнути прилад з від'єднаним датчиком? Хм, начебто нічого і не помітив. Але струм, звичайно, він міряти так не зможе. Таким чином, ці струмовимірювальні кліщі завдяки своєму багатому набору функцій цілком можуть замінити собою мультиметр, за виключенням режиму вимірювання малих струмів. Це єдиний режим, в якому я би потребував звичайного мультиметра. Вважаю, що за свою вартість прилад має досить гарну якість збірки та точність вимірювання. А тому бажаю вам стати власником такого приладу, якщо у вас його ще немає.
Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.